Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось знаходжусь я на своїй присадибній ділянці біля капусти ранньої Етма та огірочка Чайковський, який вже починає плодоносити, цвісти, то є зав'язуватись ось такі огірочки. Але мова піде не про це. Ось тут я вже поробила канавки, добре злила водою. І сьогодні у нас десяте червня, пора сіяти моркву для зберігання. Спочатку ми її сіяли, щоб вживати її у свіжому вигляді для переробок, а зараз будемо сіяти для споживання моркви зимою, для зберігання. Ось, а в мене така морква. Це від компанії Рікцван. Морква Монанта. Дуже гарна, середньорання морква, яку можна сіяти два рази на сезон. Це рано-рано навесні та початку червня. Срок її достигання дев'яносто діб. І ось, друзі, зараз я буду це все діло робити, висівати і будемо восени вже побачимо, який буде врожай. Так, ось моя друга ділянка. Це капуста Агресор, помідори Кібо, які вже починають цвісти. Сергій Володимирович їх підв'язав уже. Але у мене тут трошки є проблемка, така невеличка. Це мурахи мене атакують, бачите? Атакують мурахи. І ось моя столовий буряк. Мурашки теж лазять. Тут тля. Сьогодні обов'язково треба обробити. Там, де мурахи, там завжди тля. Бачите, що робиться? Листочки скручуються, висасують вони сік з листочків і плодик не росте. Тому треба обов'язково боротися з цим всім. Кібо починає цвісти. Це радує, дивіться, що робиться. Бачите? Оце треба боротися з нею, з цією тлею. А якщо боремося з тлею, то треба спочатку побороти муравів, мурах.
Ось рукола починає сходити. І так все потихеньку. Мальвіна цвіте, починає зав'язуватись. Дуже гарний сорт, всі кажуть, але побачимо, як вона на моїй присадибній ділянці дасть врожай. От так, друзі. Так що такі справи. Всім гарного дня, мирного дня, всім здоров'я, благополуччя і до зустрічі на каналі. Хто не купив ще морквочку посіяти для зберігання, обов'язково купляйте середньоранню моркву для того, щоб мати що зберігати. До зустрічі, пока-пока.